Кандидати у майстри спорту, люди, що мали власну справу та зразкові сім'янини. Залежність від наркотиків може затягти у свої тенета будь-кого. Нині ці люди проходять реабілітацію у центрі допомоги «Пенуїл», що в Нетішині. У взаємопідтримці та молитвах намагаються порвати зі згубними звичками, які, на жаль, встигли стати частиною життя.
Ну, я вживал с 9 лет разные наркотики. Просто в последнее время, последние лет 10, наверное, 15 употреблял именно путем инъекций.
І як ви вирішили, що все ж таки?
Когда мне позвонили мои дети и говорят, что ты не приходишь.
У будинку проживає 23 людини. Тут є і ті, кого засновники центру забрали просто з вулиці. Тепер же їм вдалося подолати згубну залежність і будувати нове здорове життя.
І пастор, і його сім'я, церква допомогла всьому, знайшли мене. Я був, так сказати, на вулиці, приїхали в Івано-Франківськ, мене запросили, приїхали сюди. І я вже тут знаходжуся, от вже сьомий місяць закінчиться. Тут допомагаю в добудовах, тут в домі, де я живу. І шукаю поки роботу на даний випадок, щоб втягнутися в соціальне життя.
Благодійний прихисток, що допомагає у боротьбі із залежностями, існує у Нетішині близько 3 років. Його засновник, пастор Степан Воленко, разом з дружиною відчинили двері на потребу людей, які не в змозі самостійно стати на ноги. Тут за ними наглядають та надають все необхідне для життя. Основою є духовний розвиток реабілітантів.
Проживают они у нас, ну, кто сколько посчитає за потрібне. Кто-то півроку, кто-то рік. В суспільстві, в країні дуже велика проблема, дуже велика проблема, которая, по сути, она, ну, от этих людей отворачиваются все.
В возрасте в 40 лет я уже понял, я ничего не могу сделать с собой, сам поменяться. Я начал читать Библию, я начал понимать, кто меня создал, для чего я предназначен жить. И Бог изменил мои ценности, мой внутренний мир.
В іншій тимчасовій оселі проживають жінки з дітьми. Вони стали жертвами насилля або також мали залежність. Тут займаються господарством та діляться своїми історіями. Яна розповідає, алкоголь увійшов в її життя, коли розпочалася війна.
Начало еще хуже и хуже, когда уже именно обстрел пошел так, что ты не спишь совершенно. Мы прожили с мужем почти 2 недели в кладовке. Да, конечно, тоска по дому, потому что, ну, как бы там родители, там мой ребенок. Ну, я не жалею, потому что это, наверное, судьба оказаться на этом месте.
Центр допомоги «Пенуїл» фінансується за власний кошт. Іноді допомагають іноземні місії та небайдужі. У жіночому корпусі наразі проживає 19 мам з дітьми.
За 2022 рік і 2023 пройшло понад 100 людей, яким ми допомагали. Багато людей, які вже восстановилися після своїх залежностей, які створили сім'ї.
Чимало реабілітантів з інших куточків України. У центрі кажуть, аби нічого не нагадувало про наркотики, легше проходити лікування далеко від дому. Через велику кількість людей, яким потрібна підтримка, у християнському центрі будують новий корпус. Звернутися по допомогу сюди може кожен, хто її потребує. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».